Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. Ми на ось такому чудовому озері, злили мені підписники, приїхав половити білу рибу. Будемо ловити на флет і на класичний фідер. Озеро таке немаленьке, є тут вся біла риба, і плотва, і краснопірка, і карась, тому будемо пробувати його ловити. Що з цього вийде, все побачите. Поїхали! Ну і першим ділом у нас сьогодні денна риболовля, часу не так багато, треба замішати прикормочку для флета. Для годування буду використовувати ось такий мікс пелетів. Це вже для середньої води від десяти до п'ятнадцяти градусів. Він буде швидко розчинятися і давати харчовий сигнал нашій рибки, приваблює її на точку. Висипаємо. Одного пакетика досить на день. І Fresh X S в мене є Shrimp Krill. Також додаємо обов'язково його в наші пелети. О, який запах. Перемішуємо. Вода прохолодна. І цей смак також має бути доречний. Можна отак ще взяти баночку водички, сполоснуть. Також туди виливаю. Воно не завадить, щоб наші пелети швидше почали пропитуватися водичкою з ліквідом. О, хай настоюється. І по флетміксу це білачан чотири в одному. Також рибні смаки. Достаємо з нього все. Беремо нашу баночку з ліквідом. Також добираємо водички з водойми і виливаємо.
Все, перемішали. Хай настоюється. Наша флет-програма готова. Треба тепер замішати корм на класичний фідер. Для класичного фідера буду використовувати, як завжди, прикормочку Real Fish. У мене з собою є коріандр арахіс, якраз спеція на таку погоду, думаю, також буде доречно. Ох, одразу. Вона такого темного кольору вже по холодній воді. Я думаю, буде то, що треба. Ох. Вчора також йшов дощ, і заїхати вже на цю водойму також було трішки проблематично. Але я думаю, що сьогодні тут взагалі нікого не буде. Тоді раз така дорога, нам на то і краще. Все, наші прикормочки напитуються водою, а ми пішли збирати вудки. По вудилищах на класичний фідер буду використовувати свої Rapid Feeder Medium до ста п'ятдесяти грам, а для флет фідерної риболовлі буду використовувати Heavy Feeder Rapid до двохсот десяти грам. Так як тут дистанція, тут переді мною такий острівець є, і до нього більше сотні, я так бачу. Тому будемо пробувати пуляти важкими годівницями сто грамовими, дев'яносто, вісімдесят. Побачимо, які будуть долітати. Будемо використовувати це вудилище. Я думаю, вони будуть доречні і самі в цьому переконаємося. Так, зібрали нашу фідерну палку і на незнайомій водоймі першим ділом, звісно ж, треба трішки покидати і перевірити, що у нас по дну, знайти точку лову. Я беру звичайний годівницею. Той, що буду ловити, перевіряю, щоб зрозуміти якісь тверді ділянки або якісь нерівності. Ну, поки що тут муляка взагалі, або трава. Капець, де як стрягло. Там взагалі щось намоталося, походу трава.
Да, трава. Ну, хочу вам сказати, що тут більш-менш ставимо кліпсу. О, і годівничка чиста. Трави немає. І більш-менш ніби тверде дно. Все, кліпсу поставили, цю вудку залишаємо. Ідемо збирати флетфідерну оснастку. Так, флетфідерна палка наша також готова. І можемо також трішки покидати, визначитися з точками. Вітруган, конечно. Вітруган, конечно. Ні, ну ви знаєте, соточка встрягла, але без питань вийшла. Ну, до острова не добив. До острова не добив. Ну, я й думаю, туди відстань. Метрів сто п'ятдесят, наверное. Зараз ще раз спробуємо силовим закидом. Тут же катушечка стоїть Shimano Ultegra чотирнадцять тисяч, бо п'ять п'ятсот на такій відстані сто плюс метрів буде дуже довго витягати. О, оце вже ближче. Прям біля острова упала.
Партнер проекту компанія Favbet.
Ну, а там муляка. Дивіться, ви... неможливо вирвати. О, вирвав. Не тягнеться, як по муляки. То до самого острова і не варто піджиматись. З перший раз було краще. Не докинув метрів тридцять.
Ну, думаю, там і буде норм. Десь дистанція сто метрів, плюс-мінус. Все, ідемо, збираємо наші повідці і пробуємо закидатись нарешті. Так, по насадці буду розпочинати з ходемона тік-така. Спробуємо одразу якусь активну рибку зловити. Якщо не буде виходить, будемо шукати іншу точку і загодовувати. Потім отак корок з нашого оба, активатору кльову. Ну і перший закид на флетик. Так. Так от. Кажу, до острова піджиматися не будемо. Так, тут висин не можу вставити палку. О, може вставити. А ну, є. Так буде норма. Готово. Зробив швидко повідець. Недовгий. Зараз будемо пробувати. Якщо буде ловитись, покажу вам і розкажу, що там за гачки, яка жилка. Так, а це у нас тут насадочка опариш. Три опарика по класіки такі. Спробуємо <clears throat> так. Далі у мене ще є кукурузка. Може, будемо її додавати. Побачимо взагалі по активності. Так, кліпса є.
Вудки наші у воді. Все, лишилося тільки чекати на клювання. Будемо дивитись в процесі, як буде активна риба, будуть покльовки чи не буде. Якщо не будуть, будемо визначатись з іншими точками, годуватись і все одно чекати і намагатись зловити рибу. Так, друзі, вирішив перезакинутися. <laughs> А тут, опа, перша рибка на класичний фідер, ось така плітка. Ну, почин є, вже не з нулем, і то добре. Пора вже така, що тут можна взагалі без нічого додому поїхати. Так, одразу викидаємо, перенаживляємося і пробуємо далі. Бачите, хотіли прикормка плотвина і одразу плотва і клюнула. Чотенько в ту же точку. Так, друзі, знову плотвичка. Дивіться, така непогана плотва клює на класичний фідер, просто з кожного закиду. Зараз візьмемо відерко, у мене ще є, і будемо складати її туди. Побачимо, що ми наловимо. Якась легесенька покльовочка була на фідер. Переставив флет наліво сюди, тут теж є острів. Спробував там іще. Хай трошки постоє. Об'їло все, голий, голий гачок. Якась покльовочка легенька була. Була одна гарна покльовка, але я проспав. Отстріл був. Може, навіть якийсь карасик підходив, пробував.
Ну, навіть якийсь карасик. Так, що там є? Да, пліточка. Ова, вже бачу, що якась покльовочка була. Бачите, така плітка. Вітер здійнявся просто нереальний, здуває. Дивіться, шнурок витягує. Хвиля як на морі. Бачите? Просто якийсь капець. Флетик знову сюди переставив, там теж тиша. Ну, така водойма, бачите, флет не працює, зато класика. Потрішки-потрішки плотвичка є. Бачите, при тому, що три штуки у воду втекли. Була покльовка гарна, але прозівав. Зараз таким вітром навіть не видно. Вирішив ще один класичний фідер зібрати. Бачите, флет мовчить, а на класику половлюється плотвичка. То думаю, зроблю ще одну палку і буду в дві, десь якусь дистанцію ще вибрати. І може буде... О, є. Бачите, знов. Плотвичка покльовує. Так, з такими темпами, може, і на засолку можна наловити. Тому зараз зробимо ще одну паличку класичну і будемо пробувати ловити тоді плотвичку. Може, натемпуємо і підійде рибка побільше. Поставив другий фідер трошки ближче, почав темпувати. І опа! І ще плотвичка є. Бачите, вже на другий фідер. По оснащенню, бачите, це інлайн, зв'язаний на флюрокарбоні, відвод з флюрокарбона і коротенький повідець. Так як тут течії немає, повідець використовую коротенький. Годівничка на другій палці тут шістдесят грам. Ось така брейновська. І монтаж працює. Ех, проморгав. Такий відстріл був, капець. Просто був відстріл. А ні, є, є плотвичка. Я думав, проморгав. Тут легка годівниця. Є. Такий відстріл був, капець. А це плотвичка.
Поставив менші гачки і все, бачите, клювання і засічка. Зараз вам покажу, як цю, як зв'язати повідець, прив'язати гачок з лопаткою, якщо ви не знаєте. Я думаю, вам буде цікаво, хто полюбляє класичний фідер ловити, не знає, як прив'язати гачок з лопаткою, то зараз вам покажу. Будете знати і не будете думати, що вам там треба купляти готові. Купили окремо жилочку, окремо гачочки, ті, які вам подобаються. Зв'язали собі повідець метровий і все. І в будь-який час берете, робите той довжини, якої вам треба, і ловите рибу. Бачите, на стоячій, на стоячій воді, не на течії, повідець треба недовгий, десь сантиметрів до тридцяти. На течії, на Дніпрі використовуємо метр. Буває таке, що метр десять. Ось такі справи. Збираємося в'язати повідець, тут вже знов клювання. О, і отстрел, елки-палки. І отстрел. Рибка стала на точечку. Нормально покльовує. О, друзі, це карась. А це Карасевич. Йо, я ж кажу, отстріл. Опа. <laughs> Дари, там уже плотви у мене в цьому підсакі, і ви карася взяли. О, і відчепився. Зараз я вам покажу. Йой-йой-йой, отак от зв'язав повідець, поки намагалися зв'язати повідець, і карася піймали. Бачите, потрошки-потрошки розгодували, і карась на точку став. І карась на точку став. Отак класичний фідер сьогодні рулить у нас. Вже дивіться, скільки риби. Ось такий карасевич. Ну, це вже інша риба. Але бачите, працює все.
Монтувавши для вас відео, побачив, що якість того відео, що я знімав на риболовлі, як я в'яжу цей повідець, дуже поганої якості і на ньому нічого не видно взагалі. Ну, такі умови були. Тому зараз вам покажу, як я в'яжу повідець на класичний фідер. Беремо гачок, це Gamakatsu А один Hard, чотирнадцятий номер. І жилочку також Gamakatsu G-Line Super нуль чотирнадцятого діаметру. Так, беремо наш гачок, нашу жилочку. Тут е, саме головне, щоб ваша жилка була натягнута. Кінець той довгий, ну на бобіні який, щоб він був натягнутий. Тоді у вас все добре вийде і не буде ніяких проблем. Я поклав на стіл, притиснув саму катушку, щоб вона була затиснута. Далі беремо гачок, складаємо нашу жилку навпіл і прикладаємо ось так до вушка. Потім я затискаю пальцями. Бачите, у нас цей кінець натягнутий і все буде добре. Якщо ви його не натягнете, то коли ви будете зав'язувати навколо цев'я, просто буде у вас то, що оцей кінець залазити під між жилкою, не зверху, а між жилкою і гачком. Нам це не треба. Тому ми натягаємо і обережно починаємо обкручувати навколо жала. Багато не треба, п'ять-шість разів обертаємо. Так, раз. Потім затискаємо то, що ми обгортали, і вільним кінцем пропускаємо ось в це вушко. І затягуємо. Просто тягнемо за кінець. Раз. Все. Наш гачок прив'язаний. А лишній кінець ми обрізаємо. Раз. Ось наш гачок прив'язаний. Відміряємо той розмір, який нам треба. Я частіше всього вдома нав'язую, тому що Класичний фідер я ловлю, коли вже холодно, або весною, або восени. Можна вдома собі нав'язати метрових повідців і вже відштовхуватись від умов лову. Намотати їх на бобінки, надо метр, ставите і одразу ловите. Треба коротше, скоротили його на місці, петлю зв'язали, все, також готово. Гачок дуже цепкий, бачите, раз, і він буде сікти вашу рибку. Отак я поставив такий гачок, були клювання, в мене там гачки більше стояли, десь дванадцятий номер або десятий. Я поставив оці, і клювання холостих в мене вже майже не було. Тому використовуйте. Дивіться, вітер все сильніше і сильніше стає. Це просто капець. Хвилі як на морі. Хлюпає, он піна стоїть. Щось зловив карася і поки що затишок перестав брати. Ну нічого, ми його ще зараз будемо випрошувати, вимолювати. Треба потемпувати, може прикормочки йому більше треба. Ну, така покльовка була, подача. І пусто. І пусто. Взяв перезакинуть. Щось таке так биться в руку начало. А тут є вже. А! Блін, обірвалося прям тут. От собака, бо я підсікнув, тянув її, кинув, пішов включати камеру. Бачите, вона щось там. Щось десь там пішло не так. Обірвалося прям біля берега. Ну нічого, риба є, покльовує. І це непогано. По прикормці ця темка також спрацювала, що зволожив трошки більше її, щоб вона лягала на дно. Гарна подача була, прозівав. Хотів покльовку зняти. Сидів, дивився, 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 воно гахнуло, я не встиг включити. Риба є. Рибка є, бачите, ну подача була непогана. Я ж от колись зв'язаний правильно повідець, рибка, навіть якщо ви не встигли її підсікнути, вона сама сідає.
Обля. Опля. Ну що, на цій чудовій ноті будемо закінчувати наше сьогоднішнє відео. Така вийшла в нас риболовля. Збирався половити і карася, і коропа, і все, що тільки клюне. А вийшло половити на класичний фідер гарну плотвичку. Навіть влетів один карасик. Зараз вам покажу, що мені вдалося тут зловити за трошки більше ніж три години. І будемо збиратися їхати додому. Зараз покажу вам рибку. Оба! І такий досить непоганий улов у нас вийшов. Якщо чесно, можна було б і наїстись, і насолити під пиво, і карася посмажити. Так що риболовля досить вдала. Оба! Хе-хе. Ось такий Карасевич. Іди додому. Купа плотви. Дивіться. Одразу. Ну, що ви думаєте? Нормальний результат. Вже такою позньою осінню ловити таку гарну плотвичку на класичний фідер. І досить немало ми її тут наскубили. Підібрали ключик, підібрали гачок, повідець. І все у нас вийшло. Оба! І хай пливе собі додому. Що, ось така вийшла риболовля. Всім дякую, що дивитесь. Дякую, що ставите ваші вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде ще більше. Ну що, всім пока і до нових зустрічей.